Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Це програма «Очі». Вітаю. Росія ймовірно готується найближчим часом повторити масовану змішану атаку на Україну ракетами та дронами іранського виробництва. Тому у Генштабі просять українців не ігнорувати повітряні тривоги. Наразі ж росіяни активно обстрілюють прифронтові території. Детальніше у нашому огляді. Пошкоджені оселі українців та об'єкти інфраструктури – це наслідки нічної ракетної атаки росіян на Запоріжжя. На щастя, мирні мешканці не постраждали. Чого не скажеш про Гуляйполе та Херсон, де внаслідок російських ударів загинули дві людини. В Укренерго показали, як після російських атак виглядають трансформаторні підстанції. У цей трансформатор, що забезпечує світлом сотні тисяч людей, декілька тижнів тому влучило аж три ворожі снаряди. Пожежу гасили протягом 8 годин.
Бригади наші молодці, як всі супермени. Збираємо, з чого можемо, аби найшвидше відновити і заживити населення.
Після російських бомб і ракет добивають інфраструктуру ескаваторами. Окупанти продовжують нищити історію захопленого Маріуполя. Ще однією знесеною пам'яткою став легендарний будинок з годинником, де була розташована майстерня українського художника світового рівня Віктора Арнаутова. А так на знімках з космосу нині виглядає Соледар на Донеччині. Наші ЗСУ продовжують обороняти цей населений пункт, знищуючи окупантів там сотнями.
Тут 9, там біжуть ще 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну. Бам!
У Генеральному штабі ЗСУ підтвердили, що за місто нині тривають кровопролитні бої.
Стосовно Соледара, йдуть запекли бої. Немного недоречно оцінювати в відсотковому відношенні, яку частину міста контролюємо ми, яку частину міста намагається контролювати ворог. Бої йдуть, бої запекли.
Продовжуються також спроби росіян оточити Бахмут, але теж безуспішно.
Призупинили Сили оборони активний наступ російських військ. Дуже потужно сьогодні працює наша артилерія, дуже ефективно. Намагаємося максимально втримувати і виснажувати окупаційні сили.
Та якщо рашисти своїх поранених так і залишають на полі бою, то наші військові намагаються кожного бійця передати медикам.
Мій друг, офіцер, отримав тяжке поранення з кулемету В ногу, буквально під позиціями ворога. Я його протягнув від позицій ворога до наших позицій.
Свою військову міць українці демонструють навіть на конкурсах краси. Так, на міс Усесвіт представниця України Вікторія Апанасенко здивувала глядачів та суддів костюмом воїна світла.
The Warrior of Light protects her country like Archangel Michael, who is a guardian of soldiers and considered to be the patron of kids.
Подякували великому другу України. Напередодні ввечері у центрі Львова містяни помітили польського президента Анджея Дуду. Лідер сусідньої країни опісля зустрічі Люблінського трикутника завітав до латинської катедри. Дорогою львів'яни буквально оточили главу польської держави, вітали оплесками та дякували за підтримку. Пропоную послухати, як це було. Нагадаю, на саміті Люблінського трикутника у Львові Польща пообіцяла передати Україні танки, Литва ж засоби ППО та зенітні системи, які зможуть збивати іранські дрони камікадзе. Здай кров, отримай смаколик. У Львівському обласному центрі служби крові сьогодні пригощали пампухами та запашною кавою тих, хто ділився багряною з бійцями ЗСУ. Та крім військовослужбовців, кров потрібна і для пацієнтів у пологових будинках та стаціонарах, де її теж не вистачає. Є лише 60-70% від потреби. Тож львів'ян закликають допомогти врятувати чиєсь життя та стати донорами.
Бути донором крові можна до 6 разів на рік як жінкам, так і чоловікам віком від 18 до 60 років. Головне – не мати протипоказань та заздалегідь подбати про якість багряної.
З вечора не повинні вживатися гострі, смажені їжі, майонези, сметана, кетчупи. Зранку це має бути обов'язково пісний сніданок. Це може бути чай, печиво, хліб може бути, любі каші без масла, молока.
Також за 2 дні до донації варто не вживати алкоголь, а за декілька годин не курити. Наразі в центрі є великий запит на кров, потрібні всі групи.
Хоч маленька краплинка допомоги нашим військовим. Те, що можу від себе.
Допомога нашим хлопцям, такі як я, військовим. Треба обов'язково здавати кров.
Після здачі крові сьогоднішніх донорів чекала приємна нагорода – пампухи та гарячі напої.
Дякуємо тим людям, які прийшли здати кров, тому що здати кров – це те найменше, що ми можемо зробити для тих воїнів, які щодня її втрачають. Донорство має вийти в тилу на перший план.
За традицією, кожен, хто здав кров для українських захисників, зав'язав червону стрічку на символічному дереві життя.
586 мільйонів гривень надійшло до держбюджету минулоріч від приватизації об'єктів державної власності у Львівській, Закарпатській та Волинській областях. Провели 49 аукціонів, в яких взяли участь 332 учасники. 54 мільйони гривень вдалося виручити від оренди державних приміщень.
2023 року представники релокованих підприємств зможуть орендувати державну нерухомість за пільговою ціною – 1 гривня за квадратний метр впродовж півроку. Про це сьогодні розповіли на брифінгу. Цьогоріч планують виручити 400 мільйонів гривень від приватизації держмайна. На сайті фонду вже виставили низку об'єктів, серед яких, зокрема, готель «Власта» у Львові. Його, з-поміж інших, можна буде придбати на аукціоні. Стартова ціна – 7 мільйонів гривень.
З найбільших об'єктів, які були продавалися в 2022 році, я би хотів відзначити, це є Львівський ювелірний завод. Ціна продажі склала трошки більше 185 мільйонів гривень. Також серед великих сум це були надходження від продажі по Вузлівському місце проведення діяльності, це так званий спиртзавод. Цей об'єкт був проданий за 130 мільйонів гривень.
Деякі стежки для сходження на гору Лева, так звану Лису гору, що у ландшафтному парку Знесіння, перекриють для відвідувачів. Все тому, що на деяких схилах є ризик зсуву ґрунту. На закритих ділянках облаштують додаткові укріплення. Містян тим часом закликають підніматися на вершину центральним маршрутом.
Ось цю стежку вже перекрили для сходження. Поблизу неї видно валуни, які відкололись від породи. В ландшафтному парку замовили геодезичні дослідження, які показали, що певні ділянки схилу потрібно укріпити.
Гора складена пісковиками, є крутизна схилів певна, є стінки, складені з валунів. Це є природне явище, воно потрошки буде відбуватися. Гора буде ставати все менше і менше, але відповідно є санкціонований маршрут на вершину і відповідно є небезпечні маршрути.
Санкціонований маршрут на гору Лева – це стежка від вулиці Довбуша, на якій облаштували сходи. Решта стихійні. Крім того, що ходити ними небезпечно, рух ще й сприяє зсуву ґрунту.
Десятки років свого життя вони провели у тюрмах та на засланні, не бачили своїх рідних, втрачали здоров'я та часто більше ніколи не поверталися до рідного дому. Українські політв'язні щороку 12 січня ми пригадуємо людей, яких радянська влада заарештувала через політичні погляди. Це день шани тим, для кого переконання і цінності стали дорожчими за фізичну свободу.
Традицію вшановувати політв'язнів запровадив В'ячеслав Чорновіл. Дату обрав не випадково. 12-14 січня 72-го року – дні найбільшої репресивної акції проти українських дисидентів. За наказом радянської влади одночасно заарештували більшість відомих представників національно-демократичного руху. Комуністи розпочали так званий генеральний погром українського шістдесятництва.
60-ті роки стали добою такого короткого періоду, дуже подібного до періоду коренізації в 30-ті роки, коли з одного боку радянська влада начебто дозволяла українське слово, українську мову. З іншого ж боку, це саме той час, коли відбувається, скажімо так, закручування гайок і коли посилюється і режим русифікації.
Саме тоді заарештували у Києві Івана Світличного, Євгена Сверстюка, Василя Стуса, Івана Дзюбу, у Львові В'ячеслава Чорновола, Михайла Осадчого, Стефанію Шабатуру, Ірину Стасів-Калинець, трохи пізніше Ігоря Калинця. Наступна хвиля арештів відбулася навесні 1972 року. Нікому із заарештованих не інкримінували зради батьківщини, тільки антирадянську агітацію і пропаганду. Але майже всі провідні діячі шістдесятництва дістали максимальний термін – 7 років ув'язнення в таборах суворого режиму та 5 років заслання. Їх виселили за межі батьківщини в Мордовію, Сибір та в Казахстан. Найбільш нескорених закрили у психлікарнях.
Іноді задумуємося над тим, що коли був репресований Василь Стус, коли помер він, це були не 30-ті роки, це був не період сталінських репресій чи гонінь, це був 1985 рік.
Знову відзначаємо День політв'язня не як історичну дату, не дату з минулого, яка нагадує нам про шістдесятників, а, на жаль, як день, який маркує наше сьогодення. Ще до повномасштабного вторгнення українців утримували в російських в'язницях за політичні погляди. Кінорежисера Олега Сенцова затримали 2014 року та звинуватили у підготовці терористичного акту. За найкращими радянськими традиціями на допиті били. Провів у в'язниці понад 5 років, оголошував голодування.
Первый там месяц я
Перший місяць я був на воді, мене тримали у карцері, я нічого не їв. Тричі в день мені приносили їжу, тобто тобі просто приносять в камеру, ставлять їжу, через 3 години забирають. Завтра знову приносять, щоб ти на запах реагував і захотів їсти.
захотел есть.
3 роки у лапах Кремля провів і Роман Сущенко. Журналіста звинуватили у шпигунстві на користь України.
Жахливо, раптово, коли в автомобілі ти сидиш, спілкуєшся на якісь там побутові речі, і раптом салон автомобіля наповнюється людьми в масках, в якихось камуфляжах, в чорному, там одразу блокують тебе, висмикують з автомобіля. Шок, паніка, страх, звісна річ.
Сьогодні російська влада повністю наслідує радянські методи боротьби з інакодумцями. Путінський режим кидає за ґрати активістів, правозахисників, переслідує за національною ознакою, вчиняє масові воєнні злочини, брутальні порушення прав і свобод, нехтує людською гідністю.
Сотні політв'язнів зустріли Різдво у російських тюрмах або у підвалах тимчасово окупованого Кремлем Донбасу. Та щомісяця ми повертаємо наших захисників додому і звільнимо усіх. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Понад 1000 школярів та студентів безкоштовно навчать азам бізнесу, а найкращі юні підприємці матимуть нагоду втілити власну бізнес-ідею за грантові кошти. У Львові стартувала навчальна програма сприяння розвитку молодіжного підприємництва. У спільно українсько-американському проєкті погодились взяти участь хлопці та дівчата не лише із громад Львівщини, а й внутрішньо переміщені особи зі східних областей. Навчання відбуватиметься у Львівській політехніці.
Вік учнів шкіл та спудеїв перших курсів від 12 до 20 років. Учасники вчитимуть креативно мислити, створювати 3D-графіку, експлуатувати безпілотники та працювати з роботами. Такі навички, кажуть організатори проекту, зможуть в майбутньому допомогти дітям бути успішними і, головне, корисними суспільству.
Щоб діти не боялися займатися підприємництвом, щоб вони могли реалізовувати свої ідеї і щоб вони зрозуміли, що бізнес – це не є щось таке, чого треба боятися. Щоб по завершенню закладу вони могли спокійно, відважно починати якісь свої проєкти.
З більш як тисячі бізнес-проєктів від юних підприємців організатори відберуть два десятки найкращих та профінансують. Грошову підтримку, окрім Львівської обласної військової адміністрації, також нададуть європейські та американські партнери.
Цей проект – це один з прикладів того, яким чином ми бачимо синергію між місцевими ініціативами, неформальним навчанням як таким, розробкою і підтримкою різноманітних ідей, які можуть стати поштовхом для розвитку місцевих громад.
Лампочка Ілліча – так в радянські часи називали звичні нам жарівки. Відмовляємось і від совєтської спадщини, і від неощадних джерел сяйва. Цього місяця українці зможуть безкоштовно обміняти звичайні лампи на світлодіодні. Вже з понеділка послуга мала б запрацювати у тестовому режимі в застосунку «Дія», а повноцінно має стартувати, як йдеться на сайті уряду, в кінці місяця.
Ось така лампа розжарювання споживає майже у 8 разів більше електроенергії, ніж сучасна світлодіодна. Обміняти жарівки на LED-лампи можна буде у відділеннях Укрпошти. Приносите 5 звичайних, отримуєте 5 енергоощадних. Обравши альтернативу, ви не лише зменшите цифри у платіжках, але й підтримаєте нашу енергосистему. В Мінреінтеграції підрахували, що 50 мільйонів LED-лампочок можуть розвантажити роботу реактора атомної електростанції.
На першому етапі плануємо замінити до 500 тисяч ламп у 6 регіонах України.
Після цього орієнтовно за 2 тижні проект запуститься у звичайному режимі по всій території нашої держави. 16 січня розпочинаємо програму в режимі бета-тестування.
Чи стартують 16 січня, у львівській дирекції Укрпошти вагаються. Уже отримали 76 тисяч лампочок для обміну з мільйона. Їх розподіляють між відділеннями. Але потрібно підготувати всі бланки, тож чекають на сигнал від урядовців. Ледівки спочатку доправляють до великих міст, а до кінця лютого обіцяють завести у найменші села. Тому й обрали відділення Укрпошти, вони є всюди. 30% зарезервували для тих, хто залишив заявку в Дії. Там, між іншим, запис уже закрито. Хто може скористатися послугою?
Це може бути повнолітня особа, яка має паспорт громадянина України або ID-картку і ідентифікаційний код. Лампочки будуть двох видів. Відповідно, що від розміру цоколя. Ми будемо працювати до того моменту, поки ми не видамо останню лампочку. Мільйон лампочок – це дуже багато, це порядка 200 тисяч мешканців можуть здійснити цей обмін.
Обміняти лампочки можна лише раз. І, як зазначають у постанові уряду, лише справні. І попереду ще багато питань, зокрема, де утилізувати їх та як перевірити, чи працюють.
Лампочку, коли ви купуєте в спеціалізованому магазині, є спеціальна така для того там той засіб, де вони вставляють під відповідного цоколя, вона засвітилась або не засвітилась. В нашому випадку у нас таких засобів немає. Попередньо так написано, і напевно ми будемо просто візуально дивитися, чи спіраль збережена.
Збережіть обов'язково й упаковки від нових лампочок. Якщо вдома виявите, що котрась не працює, зможете обміняти на іншу, але тільки раз. Додам, 30 мільйонів LED-ламп для України закупили за кошти ЄС, ще 5 мільйонів додали французи. Аби їхня пам'ять була закарбована не тільки у наших серцях, а й в літературі та на сторінках історії. У Львівському будинку офіцерів презентували книгу «Золотий фонд нації. Все буде Україна».
Ця книга – збірка історій життя громадських діячів, але перш за все це біографія майже 100 наших новітніх героїв, які полягли, захищаючи державу від московитів. Це видання є важливим як для майбутніх поколінь, так і для рідних героїв.
Для них це найосновніше, це є пам'ять і молитва. І тому саме в цій книзі є описано життєвий шлях і заслуги і цієї людини.
Він був відкритий, і я думаю, що мало би бути відкрито для всіх, який він був, залишиться і в серці залишиться в мене, і, думаю, всій Україні. Я думаю, що так. Я думаю, що він цього заслужив.
Навіть у воєнний час у Львові лунає коляда. І дуже символічно, що звучить вона у привітних стінах вілли сім'ї Грушевських. Сьогодні всі охочі могли зануритися в атмосферу світла і добра та сповна відчути спадковість різдвяних традицій у цьому домі. Співали, віншували та бажали одне одному многії та благії літа.
Родина Грушевських дуже берегла та плекала різдвяні традиції, але сьогоднішня коляда у стінах їхньої вілли у Львові звучала по-особливому.
Колядка – це є передусім молитва. А коли молитва є спільною, зокрема, от як в нас сьогодні вона буде звучати, от в цьому, власне, і полягає її сакральність, її святість.
Послухати колядки, поспівати та обмінятися щирими привітаннями прийшло чимало львів'ян.
Моя мама, моя бабця теж колядували. І це є наша сімейна традиція. Ми підтримуємо її, а в теперішній час це особливо.
Вечір колядок – це вечір, який вдохновляє тебе на добро, на щастя і на все найкраще.
Окрім коляди, на вечорі звучала ще й проза та поезія Михайла Грушевського.
Господь Всесильний дасть нам силу, духа бодра і думу єдину.
Адже саме в єдності наша сила та міць, а ще у знанні історії та спадкоємності традицій.
Таким був інформаційний четвер у огляді Першого західного. Побачимось з вами вже завтра о 19-й. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.